Radio U A Chicago.
Ми повернулися на хвилю дванадцять сорок A M. В студії Вадим Максимчук та Наталя Маглакелідзе. Зараз час актуальних новин Чикаго та США. Поїхали.
Мер Чикаго звинуватили у тому, що він замінює темношкірих мешканців мігрантами, повідомляють у Daily Mail. Чиказький активіст Говард Рей звинуватив офіс мера Брендона Джонсона в тому, що він використовує податки темношкірих мешканців на захист нелегальних іммігрантів, які водночас витісняють та знищують їхні громади. За його словами, темношкірі чикажці стикаються з набагато вищим рівнем виселень, ніж інші, і звільнення їх від податків за нерухомість, які становлять від двох з половиною тисяч до семи з половиною тисяч доларів на рік, було б не лише справедливою розплатою за спадщину рабства, але й стимулом залишитися жити в Чикаго. Рей пояснив, що багато темношкірих мешканців міста переїжджають до червоних штатів через високі податки та рівень злочинності, зростання якого, схоже, він пов'язує з припливом прохачів притулку.
У нинішньому фінансовому році, який розпочався у жовтні двадцять третього року, прикордонники заарештували понад шість тисяч чотириста мігрантів із судимостями. Про це повідомив начальник прикордонного патруля США Джейсон Оуенс. Величезна кількість затриманих сиділи у в'язниці за зґвалтування, вбивства, розбещення неповнолітніх, також продаж наркотиків і зброї. Оуенс також додав, що за майже п'ять місяців прикордонники затримали сто сімдесят вісім членів банд і наркокартелів.
У США стався масовий збій у роботі мобільного зв'язку, повідомляють у сі ен ен. Американці масово повідомляють про неполадки в роботі оператора. Користувачі не можуть дзвонити, надсилати повідомлення і користуватися інтернетом. Переважно про- проблеми торкнулися оператора ей ті енд ті. Понад сімдесят три тисячі клієнтів повідомили про збої в роботі мобільного зв'язку. Найбільших скарг надійшло з Х'юстона, Чикаго, Далласа, Атланти, Сан-Антоніо, Індіанаполіса, Майамі, Шарлотти та Луїсвіла. Користувачі Verizon і T-Mobile теж заявили про збої, проте їхні заяви були нечисленними. Оператор ті ен ті ен ті визнав проблеми в роботі, проте причину неполадок не назвав.
У Каліфорнії безхатько викрав невеликий приватний літак, щоб наголосити на неналежних заходах безпеки в аеропортах, пише Independent. Літак вартістю сто п'ятдесят тисяч доларів він підняв у небо навіть без ключа, а через деякий час був змушений його посадити на пляжі Гаф Мун Бей. Судно трішки зачепилося, але без серйозних пошкоджень.
Маю ще одну новину про літаки. Отож, пасажир зафільмував, як у літака розвалюється крило, повідомляють в ен бі сі. Рейс United Airlines із Сан-Франциско до Бостона зробив вимушену посадку. Пасажир літака Кевін Кларк зняв, що саме призвело до надзвичайної ситуації. Кевін розповів, що крило Boeing сімсот п'ятдесят сім двісті розвалилося ще під час зльоту із Сан-Франциско. Пасажири почули сильні вібрації, а ті, хто сиділи біля вікна, одразу зрозуміли, в чому справа.
А тим часом НАСА шукає добровольців, які рік прожитимуть у симуляторі Марса. Агентство запускає другий раунд програми, у якій можуть узяти участь чотири людини та прожити цілий рік в умовах, схожих на умови червоної планети. Місія розпочнеться навесні двадцять п'ятого року. Симулятор під назвою Марс Дюн Альфа надрукували на три де принтері і розташована в Техасі штучна, штучна планета імітує всі марсіанські умови, крім гравітації, яка становить тридцять вісім відсотків від земної. Добровольцям доведеться жити та працювати в стресових умовах, виконувати фізичні вправи та наукові дослідження. Отож НАСА обіцяє оплатити участь в експерименті, тільки не уточнює суму.
Офіціантку звільнили після того, як вона отримала чайові у розмірі десять тисяч доларів, повідомляють у The Guardian. Клієнт попросив розділити чайові між обслуговуючим персоналом. Вісім офіціантів пішли додому із тисячу двісті доларами кожен. Проте через пару днів Бойд була звільнена, незважаючи на те, що попрацювала в закладі кілька років. Справа в тому, що кухонний персонал Мейсон Джар відчув себе обділеним і розлютився на дівчину. Бойд попросила керівництво врегулювати драму, але її керівництво хотіло знати, хто є причиною проблем. Офіціантка не хотіла називати імена, щоб не створювати ще більшої проблеми.
Отож, це були усі актуальні новини США. Почуємося з вами після рекламної паузи.
Radio U A Chicago.